10 400.
Взуття осінь-зима першого сорту, вага 20 кг, ціна 2,9 євро за 1 кг.
І закінчуючи ціною 3800.
Перші у нас ось такі, дивіться, класні уги рожевого ніжного кольору, розмір 38.
Цікаво? Почнемо? Давайте розібраємо такі ботиками. Я знаю. Валерія дівчата, немає дівчата, лише цікаво.
Всередині теплесенькі на хутрі. Наступні у нас ідуть жіночі такі каблучки, дивіться, які класні, неймовірно гарні. Розмір тут який 40-й. З натуральної шкіри.
Обіцяла показати свій Не ігноримо, ми обіцяли, ми покажемо.
Далі нам попадаються ось такі дитячі, дивіться, які вони гарні. 30-й розмір, новесенька гарна підошва.
Йдемо до... А що ви хотіли?
Як на таку ціну, то я вже бачу, що три пари офігенно.
Дитячий екстра? Нема питань. Валерія, показує. Пообіцяли, що обійдеться на нас.
Далі нам попадаються жіночі уги. Які класні уги. Тільки не бачу розмір. Ось такі вони в великому розмірі, приблизно 42-й. Так. Далі нам попадаються ось такі жіночі замш, натуральна замша.
Дитячий спорт, 3800, приїхавши, беруть собі
Синього такого темного кольору.
Вони ще дитячі є.
Розмір тут не вказано, приблизно 30, 33, 35, десь так.
Ні, але вони прийдуть кінець ефіру разом з анекдотом.
Далі нам попадаються чоловічі, дивіться, які класні, гарні такі гірські кросівочки.
Прийшов дитячий спорт.
Дивіться, яка підошва, просто новесенька. Розмір тут 42-й.
Для Валерії що? Опа.
Так, далі нам попадаються ось такі з натуральної шкіри чоловічі ботики звичайні.
Перший скріншотик у нас такий буде жовтенький. Бачите, на 9 9 років.
Розмір тут не пише.
Раз.
Дивіться, яка новенька просто підошва в ідеальному стані.
Ще один скріншот.
Далі нам попадаються, дивіться, які класні.
Ось такий на хлопчика. Так.
Ось такі на резиночці.
Ціна 3800.
Прикольно виглядають.
Приїхавши беру.
13 розмір пише.
Пане
Це треба переводити.
сорт екстра.
Далі нам попадаються чоловічі.
Класний, якісний сорт.
Ой, вони ще й новесенькі є.
Такий
Дивіться, всерединці просто ідеально новенькі. 42 розмір. Чуть-чуть потоптана підошва, але, дивіться, не видно нічого, просто знизу.
ще одні штанішки Убіг.
Так, далі. Дивіться, які класні мартінси.
Дісней,
Дуже класно виглядають. Там високі підошві.
Дісней дуже дорогий.
Розмір 40, дивіться, знову новесенька просто підошва.
Скільки кілограм?
Що це точно перший сорт?
15. 15 кілограм класно.
Перший. А взуття реально дуже-дуже круте.
Дитячого одягу.
Далі у нас ідуть ось такі ботики. Натуральна шкіра на резиночці, 39 розмір.
Ще один шорт, але вже буде старший
Дивіться, наскільки ідеальна підошва.
Світер. До речі, спорт не є дуже холодним.
Серйозно, новенька. Далі нам попадаються ось такі.
Ще на худі тепленький такий.
Це, напевно, чоловічі більш уже. Можуть бути і жіночі, чому ні?
Ще.
39 розмір, дивіться, яка прикольна підошва. Така оригінальна.
Синенька Юлька.
Далі. Ось такі жіночі з натуральної шкіри.
3800, плюс Ну, шопінг разом всередині.
Вони мега-мега, дивіться, які вони м'ягесенькі.
Значить,
Прям мну їх.
неймовірний.
39 розмір, також новесенька підошва.
О, H&M.
Вони тепленькі.
На
На осінь взагалі будуть суперові.
синіше.
Далі нам попадаються ось такі. Дивіться, які гарні.
Шортик.
Жіночі, розмір тут пише п'ятірочка, також в гарному стані підошва. Наступні у нас будуть ось такі, також з натуральної шкіри, збоку є замочок для зручності взування.
Бачите, весь одяг синій. Зара, синіше легеньке.
Ось такий маленький каблучок, такий мінімалістичний, 38 розмір.
Ще один синій пляжний. Базові сіренькі легенькі.
Далі, що нам попадається? Дивіться, які класні, на високому такому каблучку з натуральної замші, всередині новесенькі, 38 розміру.
І зараз ми готові.
Каблучок приблизно 8-9 см. Далі ось такі коричневі, дивіться, які гарні чоловічі туфлі. Дуже класні. До речі, всередині утеплені.
Юлька, подобається?
На хутрі.
Вгадали?
Розмір я не бачу. Приблизно 43-44. О боже, яка натуральна, кажу, натуральна, яка м'ягенька шкіра.
Дівчатка, хто забирає, одяг, бо більше ми не розпаковуємо такі дрібниці лоти.
Просто подивіться, вона... <laughs> Я ще такого не бачила.
Тому ми йдемо до ковриків.
Чесно, це найм'якші ці, боже, як <laughs> це називається?
Дякую за дівчата.
Черевики, туфлі.
Ну класно, Аня, це не знаю.
Так, розмір тут, на жаль, не вказано, але вони реально такі м'якенькі, це натуральна шкіра.
Просто бомбі. Ой, яка класна жилетка бомбі.
Дуже гарні. Далі нам попадається 36-й, напевно, 35-й, трійочка.
Ціна 3800.
Ось так вони виглядають. Прикольно.
Ну добре, давайте, може, за 3500.
Гарненькі, такі мінімалістичні, також новесенька, гарна підошва. Дуже прикольно.
Хто забирає?
Також новесенькі. Ну реально, дійсно, дуже крутий лот. Від себе рекомендую.
Давайте 3500.
Хоп, це перший сорт. Ціна тут низька дуже. Ось такі також з натуральної шкіри.
15 кілограм.
До речі, помітьте, що майже все
Це лого H&M.
взуття іде з натуральної шкіри. Дуже багато одиниць іменно натуральні. Далі, я вам не знаю, як це показати, це просто неймовірно. Які вони класні, дивіться, дівчата.
3500 що H&M.
Приблизно 9 см каблучок, ну вони такі круті.
Тут, якщо довго дивитися, тут все майже H&M, H&M, або Disney.
Це п'ятірочка, але треба переводити. Нема перекладу.
Ось тут на 7500. А я вже не
І ще одні, дивіться, які класні, сині. Дуже гарно виглядають. Висока підошва, 37 каблук.
Ні?
37 розмір. І останні нам попадаються чоловічі, боже, ними просто можна вбити. Дивіться, прикольно виглядають, до речі. Розмір я тут не знайду, нема розміру. Все, ми розпакували з вами лотик жіночого взуття, просто взуття. Тут є мікс і жіноче, і чоловіче, дитяче нам не попадалось. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Реально дуже класне взуття. Особисто від мене раджу його купити.